Доброго вечора, шановні присутні. Розпочнемо засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності та регуляторної діяльності. Присутні Сідун Мар'яна Василівна Лембей, Роман Михайлович Довганюк, Руслан Миколайович Фізер Юрій Юрійович. Запрошені начальник фінансового відділу Баш Олена Михайлівна і начальник ЦНАПу Кентеш Володимир Володимирович. Порядок денний. У нас на порядку денному одне питання про внесення змін до рішення Городівської сільської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятнадцять шістдесят дев'ять про бюджет Городівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. Про внесення змін до рішення Городівської сільської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятнадцять шістдесят дев'ять про бюджет Городівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Баш Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення сесії про внесення змін до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. Зазначеним проектом рішення сесії пропонується збільшити е, видаткову частину сільського бюджету, зокрема за рахунок збільшення доходів в сумі один мільйон вісімсот одна тисяча п'ятсот гривень та за рахунок залишків, спрямування залишків в сумі один мільйон тридцять тисяч сімсот гривень. Тобто в загальній сумі два мільйони вісімсот тридцять дві тисячі двісті гривень. Формування зазначеного проєкту рішення сесії пов'язано в першу чергу з тим, що до сільського бюджету надійшли кошти з державного бюджету, які не були передбачені при затвердженні бюджету на двадцять п'ятий рік, зокрема це субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі один мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. За рахунок зазначених коштів буде здійснюватися доплата педагогічним працівникам наших шкіл в сумі тисяча триста гривень з нарахуваннями до першого вересня, з першого вересня дві тисячі шістсот гривень. Зазначена сума субвенції передбачає виплату до червня місяця. Я так розумію, що з першого вересня це будуть додаткові кошти з державного бюджету. Окрім того, отримана субвенція на проведення надання додаткових психологічно-педагогічних корекційно-розвиткових занять. Також за рахунок субвенції з державного бюджету вона передбачає виплату заробітної плати педагогічного персоналу, який здійснює корекційно-розвиткові заняття з дітками, які цього потребують. Сума субвенції становить дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Тут також слід відзначити, що від загальної потреби З державного бюджету виділено тільки дев'ятнадцять відсотків. Іншу суму нам пропонують спрямувати при, після затвердження звіту за рахунок вільних залишків коштів місцевого бюджету. Також з державного бюджету надана субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі чотириста двадцять дві тисячі сімсот гривень. Субвенція буде використовуватися у разі виділення співфінансування, також за рахунок залишків коштів сільського бюджету протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім того, в кінці двадцять четвертого року сільським бюджетом була отримана субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон тридцять тисяч сімсот гривень. Вона залишилася у нас в залишках. Кабінетом міністрів України внесено відповідні зміни у постанову двісті п'ятдесят два щодо бюджетного процесу в умовах, в умовах воєнного стану та е, надано дозвол, дозвіл органам місцевого самоврядування з метою забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів спрямувати цю субвенцію без затвердження звіту про виконання бюджету на двадцять четвертий рік. Всі ці кошти субвенції встановлюються головному розпоряднику відділу освіти Горондівської сільської ради. Проєкт рішення розміщений на веб-сторінці разом з додатком. Інформація завершена.
Дякую. Питання, пропозиції. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Всім дякую.
Я дякую.